Під нашим відео про мігрантів найбільша частина критики коментаторів була направлена в сторону нашої позиції, що аборти необхідно заборонити. Тому ми вирішили зробити окреме відео, щоб детально аргументувати нашу точку зору. Перед початком перегляду хочемо попросити вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку та підписатися на наш телеграм. У попередньому відео вже була коротка аргументація, яка звучала так: вбивати людей у нашому суспільстві та культурі вважається злочином, якщо це не самооборона чи вбивство на війні. Єдине адекватне визначення слова «людина» – це представник біологічного виду Homo sapiens. Його існування починається з утворення зиготи, що є біологічним фактом. Наведемо кілька цитат від авторитетних вчених. Розвиток ембріона розпочинається з першої стадії, коли сперматозоїд запліднює яйцеклітину і разом вони утворюють зиготу. Майже усі вищі тварини починають своє життя з однієї клітини – заплідненої яйцеклітини. Момент запліднення є відправною точкою в історії життя або онтогенезі індивіда. Саме проникнення сперматозоїда в яйцеклітину і подальше змішування ядерного матеріалу, який кожен з них привносить у цей союз, є початком життя нової людини. І ми можемо назвати ще цитати з інших наукових джерел. Якщо визначення якесь не таке, просимо вас знайти більш точне та конкретне та надати авторитетні джерела, як це зробили ми. Висновок. Вбивство представника Homo sapiens, починаючи від зиготи і до його смерті, є злочином. Давайте більш детально поглибимося в наш аргумент та розберемо популярні контраргументи. Я думаю, ніхто не заперечує, що у нашому суспільстві вбивство невинної людини не є нормою. До цього твердження майже немає противників. І тому прихильники абортів хочуть викреслити ембріонів із множини людей. Тому зараз розберемо більшість популярних контраргументів з цього приводу та доведемо, що ембріон, починаючи із зиготи, є такою ж людиною, як і ми з вами. Контраргумент 1. Тоді сперматозоїди та яйцеклітини теж є ранньою стадією людини. Еякуляція чи менструація – це також вбивство. Ми ж відповімо, що ні сперматозоїд, ні яйцеклітина не є окремими біологічними видами. Це звичайні клітини в тілі людини, які лише потенційно можуть утворити окрему особу людського виду. Контраргумент 2. На х тижні вагітності ембріон починає бути людиною. Ми готові прийняти вашу тезу, якщо ви покажете нам магічний момент в утробі, коли плід різко починає бути людиною. Але наука таких магічних моментів поки не фіксує. Контраргумент 3. Людиною плід стає зі свого народження. Ще раз просимо навести аргументацію і показати період, коли плід різко став людиною. Контраргумент 4. Плід – це просто купка клітин, і він не проявляє ознак життя чи свідомості, а якщо його вбити, то він нічого не відчує. Усі ми – це просто великі купки клітин, а ознак свідомості не проявляють люди, що знаходяться у комі. Вони перестають бути людьми через це. І немає різниці, боляче буде дитині чи ні. Це ніяк не впливає на той факт, що аборт буде вбивством, нехай і безболісним.
Контраргумент 5. Плід на ранніх стадіях взагалі не схожий на людину, у нього немає багатьох органів та нервової системи. У інвалідів теж немає багатьох органів, а у мутантів можуть бути додаткові. Але вони не перестають бути від цього людьми. Зигота – це в першу чергу носій генетичної інформації, а гени і визначають приналежність до певного біологічного виду. Візуальна подібність до осіб свого виду тут ролі не грає. Я думаю, що ми відповіли на більшість головних контраргументів та довели, що плід є людиною. Але існують і інші заперечення, які виправдовують аборти і мають сенс, навіть якщо це вбивство. Тому треба розібрати ще гору інших аргументів та відповісти на них. Аргумент 1. Можна вчинити аборт, якщо дитина народиться у бідній сім'ї або з генетичними відхиленнями, таким чином позбавивши її від мук. Якщо ми довели, що плід така ж людина, як і дитина малого віку, дорослий чи старий, то відповідно цей аргумент можна застосувати і вже до народженої дитини. Якщо вона мучиться від бідності чи генетичних вад, при тому заперечення про те, що плід можна вбити безболісно, не має сенсу, бо безболісно можна вбити і вже народжену дитину. Аргумент 2. Дитина не має права знаходитися в тілі матері, тому можна її вбити в цілях самооборони. Вбивство у цілях самооборони означає вбити того, хто хоче вбити тебе. У ембріона явно нема подібних цілей. І хто взагалі сказав, що у дитини немає прав на знаходження в тілі матері? Права ніколи не бувають природніми, лише юридичними. І навряд чи створені людьми права можуть перевершити мораль, якщо ми віримо, що вона об'єктивна для всіх. Аргумент 3. Можна зробити аборт, якщо матір зґвалтували. Чому дитина повинна нести провину за те, що її батько гвалтівник? Ми прекрасно розуміємо, що зґвалтованій жінці дуже важко пережити подібне горе, але це не привід позбавляти життя ні в чому невинну дитину. На нашу думку, зґвалтованій жінці має надаватися якнайбільше фінансово, психологічна, юридична та інша підтримка, а гвалтівник має бути жорстко покараний. А також ми підтримуємо право жінки відмовитися від її виховання. Аргумент 5. Якщо ми заборонимо аборти, то зросте кількість підпільних. Людям з такою позицією ми запропонуємо створити ініціативу щодо державного виробництва кокаїну, аби люди не травилися неякісним наркотиком. Якщо жінка вирішила зробити незаконний підпільний аборт, то всю відповідальність вона бере виключно на себе, подібно до наркозалежних. Аргумент 6. Я не вірю у якісь моральні норми, тому вся ваша аргументація не має сенсу. І тут ми з вами згодимося, але якщо ви відкидаєте будь-які моральні норми, то це означає, що у жорстокості чи садизмі немає нічого поганого, і хаос від відсутності моралі – абсолютна норма. Хочемо сказати, що ми підтримуємо право на аборт, якщо він є медично необхідним. Ще хочемо додати, що аборти призводять до численних психологічних проблем. У дослідженні Шарлотт Лозейського інституту зазначено, що аборти призводять до частішого куріння марихуани та вживання алкоголю. Жінки, які хоча б раз в житті робили аборт, на 37% більше страждають від депресії, ніж жінки, що не робили абортів. Вони також почуваються більш тривожними, мають більшу схильність до самогубства, мають підвищений ризик смерті від хвороб, пов'язаних зі стресом. А також, за нашими підрахунками та даними ВООЗ, причиною 45% усіх абортів є незапланована вагітність.
Незапланована вагітність причинена небажанням батьків перейматися контрацепцією. Тобто толерування таких абортів є толерування безвідповідальності. Ми не маємо за жодних обставин толерувати безвідповідальність. Якщо ви не погоджуєтеся з нами, то напишіть нам в коментарі конструктивну критику нашої позиції, і ми відповімо вам особисто. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, діліться відео та підписуйтеся на наш телеграм. Слава Україні та слава нації!